Тиха одноповерхова вуличка з назвою Сорочинська в середмісті Кривого Рогу наповнилася сьогодні невимовним смутком. Її мешканці та численні городяни зібралися, щоб провести в останню путь свого сусіда і земляка Олексія Кудінова, який в ніч на 2 серпня загинув в зоні АТО під Шахтарськом.
Какие слова подобрать, как сказать родителям, что мы чувствуем. На самом деле все ребята здесь, которые приехали, которые с Кривого Рога, в общем, тяжело переживают и помнят Алексея только с хорошей, с позитивной стороны. Он был таким человеком, очень отзывчивым.
Хлопцеві було всього лиш 22 роки. Друзі і вчителі згадують його як компанійського і веселого, хорошого товариша, розумну, чуйну людину і прекрасного спортсмена-акробата. Колеги по роботі додають, Олексій був відповідальний і надійний, у важку хвилину усім підставляв своє плече.
Мало он прожил, насколько мы помним, а помним его 2 года, как он работает на нашем предприятии. Парень исполнительный, трудолюбивый. И всегда улыбка на лице. До смены, после смены. Тяжело отработал, не тяжело, он всегда был улыбающимся. С друзьями, а мы будем говорить, общая семья, участок наш, друзья, коллеги. Что по работе, что в быту, общителен. Опять же, повторяю, весельчак. Не забудем мы его, долго не забудем. Леша, вечная память тебе.
Алексей работал в моей смене помощником машиниста экскаватора. Ну, что я могу сказать о нем? Хороший, светлый человек. Ну, таким он останется в нашей памяти. Спортсмен хороший, он же кандидат в мастера спорта по акробатике. Человек отзывчивый, всегда, ну, нормально с коллективом он дружил.
Уважаемый, все коллектив я уважал. Я хоть и знаю его 2 года, как он строился, но за него чуть-чуть плохого не мог сказать. Все было хорошо. Хороший человек. Всегда говорят, что хорошие люди всегда рано уходят.
Сьогодні Олексій назавжди простився із рідним подвір'ям і містом, в якому він виріс, навчався і працював. А Кривий Ріг попрощався із ще одним своїм сином, земляком, який посмертно удостоївся нагороди за заслуги перед містом третього ступеня.
Сегодня мы провожаем в последний путь одного из лучших своих сыновей наших, Алексея Кудинова, который пал смертью храбрых. И от имени мэра нашего города Юрия Юрьевича Вилкула примите соболезнования по поводу непоправимой тяжелой утраты. Алексей погиб как герой и навсегда останется в наших сердцах. Царство небесное и вечная память.
Ми проводжаємо останній путь нашого бойового товариша, нашого побратима Олексія, десантника, героя. Дуже багато слів хотілося б сказати.
Але біль за втрату не дає мені цієї змоги. Це була гарна людина, смілива, який завжди рвався в бій. Спи спокійно, Олексій, спи спокійно, герой. Герої не вмирають. Слава Україні!
Жизнь дает Господь, и жизнь Господь принимает обратно. Земная жизнь – это время подготовки к вечности. Как мы свою жизнь проживем, какой совершим подвиг в жизни, тем будем и пользоваться. Алексей краткую жизнь прожил, но яркую. Он стал защитником своей отчизны, своей родины, стал гордостью вашей семьи и нашего города. Он совершил подвиг в своей жизни, защищая всех нас. И этот подвиг Господь обязательно оценит и даст ему вечно жить в Его Царстве.
Загинув Олексій простим солдатом, рядовим 25-ї бригади частини А-1126. Він провоював на сході України трохи більше 4 місяців. Зокрема, брав участь у бойових операціях під Слов'янськом та Авдіївкою. Під Шахтарськом його накрило мінометним вогнем. Сьогодні тіло хороброго вояка упокоїлося на Алеї Слави Центрального міського цвинтаря, а душа раба Божого Олексія полинула у небесні простори, туди, де немає воєн і горя, смутку і печалі, туди, де жиє вічне життя і царює любов.